М. Доброго дня, мої милі, мої хороші. Зараз я вам розкажу, як я х- сходила в Ощадбанк. Мені ж треба відкрити рахунок. М, Кстати, бачите, вже обід. І я кушаю шаурму. У нас є така вкусненька і недорого коштує. Дивіться, пішла я в Ощадбанк в один. Сказали, цей не підходить Ощадбанк. Треба їхати именно де рядом з Обленерго, бо вони не дали мені реквізити. А в цьому Ощадбанку, де рядом Обленерго, там є їхні реквізити, і у них там все йде по на этой. Ну, щоб відкрити рахунок, надо, мені сказали, це робиться півтори години, бо в нас висне система. Ну, це біда. А саме головне, дивіться, е, получилося як. Я тільки сіла, мене почав інспектор приймати, щоб же ж відкрити цей рахунок. Тут почалась тривога. Мені швидко віддали документи і сказали, ви повинні, зараз тривога, і ви повинні покинути приміщення. Коротше, вигнали мене на вулицю. Я оце пішла до кіоска. Вон там у нас шаурма вкусна така вся продається, от така смачненька. Ну, думаю, треба якраз перекусити, убити свій час.